Моя душа на Бога уповає, не побоюсь тривог прийдешніх днів. Я певний Бог, що всесвіт направляє, керує також і життям моїм. У час скрутний душе, не падай відчай, Господь рятунок твій, годину зла. Розтане враз пітьма і стане світло, бо вже відкуплення зійшла зоря. Шляхи Творця такі недослідимі, чи стане хтось порадником йому? Він оживляє, наче сад пустиню, він обертає бурю в тишину. У час скрутний душе, не падай відчай, Господь рятунок твій, годину зла. Розтане враз пітьма і стане світло, бо вже відкуплення зійшла зоря. Високість гір, глибокість океанів, любов Творця вмістити б не могли. Повік хвала моя не перестане за те, що він мене благословив. У час скрутний душе, не падай відчай, Господь рятунок твій, годину зла. Розтане враз пітьма і стане світло, бо вже відкуплення зійшла зоря. У час скрутний душе, не падай відчай, Господь рятунок твій, годину зла. Розтане враз пітьма і стане світло, бо вже відкуплення зійшла зоря.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні бажаю прочитати слова і текст, історію про Авраама.
Про мужа віри, патріарха, людину, з якого, з якого, з якої ми беремо приклад. Авраам – це приклад для кожної віруючої людини, він батько віри. І зазвичай ми згадуємо його вихід з Ура Халдейського, як він по вірі пішов, але я хочу прочитати іншу історію. Але для початку прочитаю п'ятнадцятий розділ книги Буття, перший вірш. По цих подіях було слово Господнє Авраамові, в видінні таке: не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. Ми бачимо, що в цих словах Господь хвалить Авраама, Господь благословляє його, Господь говорить, що щось таке зробив Авраам, що він достойний нагороди, він достойний похвали, достойний благословіння. І тут написано, по цих подіях, після певних подій Господь благословив його. І, і ми читаємо книгу Буття, чотирнадцятий розділ. Це цікава історія, на яку, можливо, ми десь не, не так часто звертаємо увагу. Але я хочу, щоб ми сьогодні і над цим, над цією сторінкою історії з життя Авраама пороздумували і взяли для себе приклад. І ось цей чотирнадцятий розділ, він говорить про перший, його, перший момент, який він говорить, це про певні воєнні події, військові події. Відбулася війна в той час, коли жив Авраам, і дві тисячі років тому війни були. Більше того, це війна була двох коаліцій. Коаліції, яка складалася з північних царств на чолі Еламу, Еламського царя, які знаходились в районі Месопотамії, Месопотамії і залежні від Месопотамії, і південних царств. Чотири царі проти п'ятьох царів. Південні царі були представлені містами, державами, такими як Содом, Гомора, Цоар. Ці міста знаходились на півдні ханаанської землі. Тут написано долина Сідім. Тепер вона море Солоне. Там, де зараз Солоне море, там були міста. І ці міста були державами. І ось ці північні царі, вони прийшли війною до південних, до міст Содому, Гомори, інших міст. Вони прийшли, щоб завоювати. І вони перемогли. Вони здобули ці міста. Вони забрали полонених, вони забрали багато здобичі, вони, можливо, щось самі зруйнували. Ось так ці північні царі принесли біду на південь.
І ми бачимо, десь воно не торкнулося прямо Авраама зразу. Він пізніше дізнається від того одного якогось гінця про цю подію. Він дізнається, що його небіж, його племінник Лот потрапляє в полон. І реакція Авраама миттєва. Ми читаємо чотирнадцятий розділ цього чотирнадцятого, чотирнадцятий вірш, чотирнадцятий розділ. І почув Авраам, що небіж його взятий у неволю, та й узброїв своїх вправних слуг, що в домі його народились, три сотні вісімнадцять, і погнався до, Дон, до, Дон, до Дану. І він поділився на гурти вночі, він та раби його, і розбив їх, і гнався за ними аж до Хови, що ліворуч Дамаску. І вернув він усе добро, а також Лота, небожа свого, і добро його повернув, а також жінок та людей. Ми бачимо, коли прийшла біда, коли прийшов цей загарбник, Авраам, якого ми завжди вважаємо, вважали, і я особливо десь особисто, особисто так десь його вважав, ось такою миролюбною людиною, спокійною людиною, той господар, який займався великими своїми отарами, який мав успіх е, у тому, щоб примножувати свої статки, кого Бог благословляв. І ось тут він постає в іншому образі, він стає воїном, він стає на захист, він визволяє Лота, його сім'ю, він визволяє інших полонених, він повертає назад здобич, яку забрали ці вороги. Несподівано, ось цей віруюча людина, муж віри, він зброєю в руках, він захищає свій дім, захищає своїх близьких, не свій дім, дім свого племінника, того, за кого він відпов... ніс певну відповідальність. Він захищає, він заступається, він воює і він здобуває перемогу. В тому числі він здобуває цю перемогу, що Господь його благословляє. Господь сказав: я тобі щит, я твоя охорона, я тебе благословлю у всьому. І далі другий момент в цій історії, в цьому розділі, після цієї перемоги, коли повертається Авраам уже з усіми цими своїми здобутками, його зустрічає Мелхиседек, священник Всевишнього Бога, цар Салиму. І ось з цією перемогою йдучи додому, Авраам схиляється перед цим Мелхиседеком. Він віддає йому десятину, він приймає від нього благословення. Будучи, можливо, десь на вершині слави, такий натхненний своєю перемогою, Авраам, він смиренний, він схиляється перед цим Божим священником, Божим царем Мелхиседеком.
Дає йому десятину і віддає йому шану. В цьому ми бачимо смирення його. І далі, коли третя, третій момент цієї історії, коли вже він зустрічається і повертає цю здобич Лоту, царю, це, о, повертає цю здобич і все, все здобуте ним, він повертає царям Содоми, Гомори. Він відмовляється від нагороди. Він каже, я не за нагородою, не для свого прибутку, не для багатства це зробив. Я це зробив, щоб захистити ці душі, щоб визволити своїх рідних. В нього немає користолюбства, в нього немає бажання просто поживитися, розбагатіти на цьому. І в цьому, і після цих подій ось Господь говорить, нагорода твоя вельми велика. Ми бачимо, Господь благословляє тих, хто сміливий, тих, хто готовий покоритись, смиритись під Божу руку. І, то, і тих, хто цього Авраама, який був скромним, не бажав багатства, смиренним і сміливим. Нехай Господь благословить нам ось цих уроках, історичних фактах, які, можливо, далекі від нашого життя і реалій, а можливо, в чомусь і, і є якісь, ілю, є якісь натяки, щось подібне в нас з нами буває. Але нехай Господь благословить нас бути, коли потрібно, сміливими, коли потрібно, а це завжди потрібно бути і смиренними, і завжди бути великодушними, не бути жадними до багатства, до цих земних благ всяких. Нехай Господь нас цьому благословить. Йому слава нехай буде навіки. Амінь. Помолимось.